Битва за Гуляйполе, за славну Махновську столицю. Що відбувається насправді на стику Дніпропетровської та Запорізької областей? Російське Міноборони заявило вчора про захоплення одразу трьох сіл за межами Донбасу: Єгоровки в Дніпропетровській області, а також Новониколаївки і Привольного в Запорізькій. Всі три села знаходяться на правому березі річки Янчул, яку росіяни вже перейшли в багатьох місцях. Український боєць з позивним «Мучной» пише, що в Єгоровці ще тривають бої, але лише за північну частину села. Решту території контролює Російська Федерація. Українські бійці утримують позиції, але ситуація залишається важкою. Ворог поступово підтягує сили і може повністю зайняти цей рубіж найближчим часом, пише він. Також, за його інформацією, м'ясорубка йде в сусідньому Вишневому, яке тримають на межі і може незабаром перейти під контроль противника. По селах південніше в Запорізькій області з українського боку підтверджень нема. Але військовий кореспондент Більда Юліан Рьопке вважає, що вони захоплені. Ситуація для українських військ у Запорізькій області стрімко погіршується. Російські війська протягом останніх 24 годин захопили Новомихайлівку, Павлівку, Привольне. Успенівка ось-ось впаде, що відкриває шлях до Гуляйполя з півночі, написав Юліан Рьопке. Вказані запорізькі села знаходяться загалом на тому ж відрізку фронту по річці Янчул. І якщо підтвердиться їх втрата, то по суті Збройні сили України будуть витіснені з лівого берега цієї річки на ділянці Єгоровки. Це район Покровської Дніпропетровської області, до району Гуляйполя. Також від Єгоровки залишається трохи більше 4 кілометрів до траси з Покровського на Гуляйполе, яка, схоже, переходить під щільний вогневий контроль Російської Федерації. Російські військові пабліки, в свою чергу, також вважають, що мета цього наступу – вихід у північний тил Гуляйполя, а в перспективі укріп району Збройних сил України в Оріхові. Про те, що саме такою може бути мета Російської Федерації при наступі на Дніпропетровсько-Запорізькому напрямку, я вже казав. Оскільки основні укріплення Збройних сил України тут були зосереджені на південь від вказаних міст. Друзі, по факту, ми маємо ситуацію на Запорізькому напрямку, яка з кожним днем стає все критичніше і критичніше.
Як тут не згадати говорящу голову Банкової Марію Берлінську, чи то волонтера, чи то блогера, яка сказала, що під загрозою втрата Запоріжжя, Дніпра, Харкова, Сум. От на Запоріжжі ми вже, власне, маємо дуже серйозну проблему. Та й на Дніпропетровщині не краще, ми ще не розуміємо, Синельникова мета наступу росіян чи набагато глибше. Ну, я мовчу про Харківщину, де критична ситуація в Вовчанську, Куп'янську. На Сумах наступ росіян призупинено, тривають бої в стилі тяни-штовхай, але це не дає можливість зняти звідти резерви. І ситуація на Чернігівщині, де наступу росіян поки що нема, дай Бог і не буде, але ситуація з обстрілами. Сьогодні область, фактично велику частину області без мобільного зв'язку залишили, бо вразили мобільну вежу. Так от, ситуація загрожує тим, що наразі може взагалі відбутися наступ. Тому утримуються там війська. А цим користуються росіяни на запорізькому напрямку і активно-активно просуваються, чим все більше і більше становлять загрозу, власне, для Запоріжжя. Наразі саме Запоріжжя і Харків з усіх перелічених обласних центрів є найбільш загрожені від російського наступу. Я і далі не вірю в те, що російські війська зможуть захопити, взяти штурмом Харків, Запоріжжя. Але загроза для цих міст, загроза для їхніх мешканців стає все більше і більш очевидною. І, відповідно, якщо так триватиме далі, то звідти масово почнеться евакуація мирного населення. Мирне населення саме почне виїжджати, плюс почнеться евакуація. А це Харків мільйонник, Запоріжжя менше, але менше з тим. І в Запоріжжі евакуація ще й буде ускладнена, тому що йде методичне перерізання транспортних вузлів, які зв'язують місто з Україною. Фактично росіяни намагаються запхати, взяти Запоріжжя в пляшку, щоб залишилась лише одна дорога, коротка дорога на Дніпро, яку під тактичний контроль росіяни сподіваються взяти, завдячуючи безпілотникам. Це такі плани бачаться наразі по Запоріжжю. До їх здійснення ще дуже і дуже багато часу, але тенденція для Збройних сил України досить невтішна. Друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, Зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою, і будемо жити.